Право вибору. Прикарпатські експерти скликали круглий стіл, щоб пояснити, як 26 жовтня голосуватимуть переселенці. Вимушені гості зі Сходу кажуть, попри безліч невирішених із облаштуванням нового життя проблем, неабияк переймаються через свої голоси. От тільки як зреалізувати своє право волевиявлення в чужому місці не знають.
Так як я бажаю висловити свою думку, то, мабуть, таких свідомих громадян тут досить багато, кожен з них бажає це зробити. Насправді, на сьогоднішній день я не знаю, як голосувати, і вважаю, що якщо кожен з нас буде індивідуально якось вирішувати це питання, то це майже неможливо буде. А якщо нашій владі вдасться якось напрацювати якусь схему, зробити якось це організовано, то ми будемо дуже вдячні.
У центрі громадських ініціатив роз'яснюють виборцям, котрі не можуть проголосувати за місцем прописки, ЦВК пропонує спрощену схему тимчасової зміни місця волевиявлення. Треба просто звернутися до відділу державного реєстру та отримати спеціальну довідку. Для цього достатньо мати при собі лише паспорт.
Людина приходить в орган Державного реєстру виборців, говорить, що я проживаю там-то і там-то. Ось мій документ, який підтверджує, що я зареєстрована в Донецькій, Луганській області або Автономній Республіці Крим чи місті Севастополі. І по місцю її проживання, де вона проживає, їй дають посвідчення, що вона може проголосувати на такій-то дільниці. В список виборців, який орган реєстрації виборців подає дільничним комісіям, ця людина вноситься, вона приходить і вона там себе знаходить.
Щоправда, часу на те, аби змінити місце голосування у вимушених переселенців залишилося обмаль. Відповідні заяви прийматимуть лише до 20 жовтня включно. Тож громадські активісти сподіваються на співпрацю із структурами, котрі нині займаються підтримкою втікачів. Мовляв, не можуть достатньо проінформувати виборців із Криму та Донбасу про їхні права через те, що органи влади не дають інформації про цих людей.